Вітаю вас, дітки! Чуєте, хтось плаче. Це зірочка, вона дуже налякана, адже загубилася, не може знайти свою домівку, нічне небо. Вона не бачить свого путівника, місяця. Заспокоїмо її та пояснимо, що слід зачекати наступної ночі. У яку частину доби ми можемо спостерігати зірки і місяць на зоряному небі? Уночі. У яку частину доби ви прокидаєтесь? Ранок. Що настає після ранку? День. Коли починає смеркати і ви збираєтесь усією родиною? Ввечері. Коли зірочка може побачити свого путівника? Уночі. Ранок, день, вечір, ніч всі разом називаються частини доби. Зірочка вже заспокоїлася і залюбки нас познайомить із своєю зірковою родиною. Із кількох зірок складається сузір'я Касіопея. Таких зірок багато на зоряному небі. Усі зірки мають свою родину. Погляньте на карту зоряного неба. Ось сузір'я риб, Скорпіона, Лева, Великої Ведмедиці. Яке сузір'я є першим? Друге. Порахуйте їх. Так, чотири. А ось добавилось сузір'я рака. Скільки їх стало? Так, п'ять. Чотири плюс один дорівнює п'ять. Чотири плюс один дорівнює п'ять. А зараз зірочки вистрояться в рядочки. Знайдіть відповідну цифру до кількості зірок. Так, вірно. Знайдіть, будь ласка, четвертого зайвого. Космонавт, ракета, комета, конфета. Що зайве? Конфета. Соняшник, сонце, зірка, місяць. Соняшник.
Сузір'я, планети, земля, кульки. Кульки, молодці. Ось зірочка повернулась до своєї родини. Про яке сузір'я ви сьогодні дізналися? Які вправи ми виконували разом з зірочкою? Що було важко виконати? Яка зараз частина доби? У яку частину доби зірочка повернеться до нас? До нових зустрічей!